Так, всім привіт! Зараз по-бистренькому пройдемося по всіх моїх позиціях за даний тиждень. Цього тижня їх було досить багато і, в принципі, тиждень видався хорошим в плані результативності. Було їх більше 10. Зараз по кожній бистренько пройдемося по скріншотах, за якою логікою я їх набирався. Перша позиція була набрана в понеділок по фунту в реверс, тому і добре, що вона закрилась по безубитку. В силу того, що ми знаходились на знятті денного пулу. 4-годинний таймфрейм нам тільки дав чуть-чуть якусь підказку у вигляді цієї компресії, яку я хотів, в принципі, працювати до першого пулу цієї компресії 4-годинного таймфрейма. Годинний таймфрейм зберігав якусь лонгову тенденцію, залишав великий пул. Погано було те, що Лондон, Франкфурт відкрився таким агресивним шортовим мувом. В принципі, від даної ліквідності я брав по факту першу модель і переводив свою позицію в безубиток на перший FTA у вигляді годинного імбалансу. Тому тут позиція була закрита в безубиток, і більше тут по факту за неї сказати немає нічого. Ідентична плюс-мінус позиція була і по євро. Також ми прийшли в денну неефективність, за собою зняли велику кількість ліквідності з денного таймфрейму. З 4-годинного таймфрейму це дало нам підказку у вигляді, пам'ятаємо, ми тут в днівному імбалансі знаходимося. Також є така міні-ціль 4 годинного таймфрейму, в яку б я хотів попрацювати. Чому набирав лонг? Тому що ми прийшли в 4 години імбаланс. По факту, перед цим 4 годинним імбалансом ми знімаємо дану ліквідність, яку я думав, що буде виступати як inducement для цього всього руху. І ідентична позиція була набрана, також скидав позицію при першій FTA у вигляді годинного імбалансу, що, в принципі, мене і засейвило. Тому на початку дня отримав два безубитка по євро і фунту. Це була не остання позиція цього дня. Також зацепив я герчик цього дня. В силу того, пам'ятаємо, що герчик зараз знаходиться на ATH, гарний order flow старшого таймфрейму туди рухається. Чому набрав шорт? В силу того, що бачимо, в Азію на 4 годинному таймфреймі було перезняття цього хая. І Азія так почала агресивно рухатись вниз. В Лондон ми отримали тест першої неефективності, після чого отримали реакцію далі в шорт з інвертуванням годинного цього імбалансу. І тут я вже переключався між таймфреймами. На 15-хвилинному таймфреймі побачив, що ми тестимо 15-хвилинну неефективність, від неї даємо мінімальну реакцію. І тут вже після тесту цієї неефективності від такої маленької маніпуляції я нажав на половину 0,5 ризику до першої FTA у вигляді годинного фракталу. Була така позиція. Доволі технічна, хоча чуть-чуть більш ризикована, тому що, в принципі, я був готовий до того, що ми цього не знімемо. Прийдемо в денну тести годинну неефективність. Але ціна відпрацювала, тому така позиція є. Також цього ж дня, після того, під час відкриття Нью-Йорка, вже реверси я в цю ліквідність не хотів дивитися. Продовжував працювати в наративі цього дня, тому при отриманні зняття Нью-Йорком лондонського хая цілився в лондонський лой. В силу того, що він же все ж таки знімає якусь ліквідність, тому також позиція така чуть-чуть, я би не сказав, що агресивна, вона в загальному цьому днівному контексті. І з логіки сесії, як на мене, вона виглядає цілком логічно. Тут модельку не прикріпив, але пам'ятаю, що там був просто 3M BOS, від якого я і набрався. А наступна позиція вже була по GER40 22 числа. Позиція була в шорт, дуже хороша. Пам'ятаємо, понеділок нам тільки підтвердив ці шорти. Від цього пула ми не отримали ніякої реакції. Протягом тільки смущав мене перезняття, ось це перезняття, але по факту це залишився у нас PDL. Від цього PDL Азія компульсивно йшла в лонг. Приходимо в 4 години неефективність. В ці 4 години неефективності ми получаємо лондонську маніпуляцію. По моделі входу просто перезняття, інвертація першого 5-хвилинного імбаланса. Получається, і моя лімітка вже стояла на цьому BPR, який мене там майже піп з піп забрало, і тейком на Азію Low. Така позиція була 22 числа. В принципі, це була одна позиція цього дня. Євро 23 числа. Що ми тут набрав? Тут набрав Хотів працювати вже до цієї ліквідності. Євро таким мінімальним order flow, я б це назвав компресійним order flow, рухається до якихось таргетів. З 4 годинного таймфрейму виглядає більш краще. Все-таки є якісь зняття ліквідності тут, тут. Дуже мене смущала от залишена ліквідність попереднього понеділка отут. Але бачимо, що ціна прийшла в 4 години на ефективність, в принципі, від неї дала реакцію в шорт. Тому ось цей день зі мною повністю пропускався, тому що, ну, не було можливості попрацювати в цю ліквідність. Працював вже цього дня в Франкфурт, тут нічого не міг набратися, в принципі, і не хотів дивитись шорти через ось це перезняття, але після 2 годин Лондона побачив цю агресивну реакцію. Також позиція доволі ризикована, тому що завжди була ймовірність того, що ми затестимо неефективність старшого таймфрейма. Але просто з 15 хвилин таймфрейма побачив, що ціна тестить цю неефективність, від неї дає реакцію. Після цього маємо ще одну маніпуляцію з 3 хвилин з тестом імбалансу ось тут. Ще одна маніпуляція ось тут. І від цієї неефективності я просто набирав позицію до першої ліквідності. Така коротенька позиція на 1,5 R. В принципі, і все. Також позиція доволі така на швидке відпрацювання, тому що була ймовірність того, що мене може перезняти. Але якщо подивитись з LTF, бачимо, що ціна рухається в ефективній доставці ціни до цих таргетів. Наступна позиція мною була набрана також 23 числа. Це був GER40. Тут по факту можна сказати, що я получаю синхронізацію цього всього днівного руху. 4 години таймфрейму бачимо, що ціна знімає за собою дуже велику кількість ліквідності. Ліквідність попередніх днів плюс цей inducement переданою неефективністю. З годину таймфрейма бачимо, що ціна залишила нам рівні хаї зверху. І тут така доволі простесенька модель. Просто я дочекався першої інвертації, тут побачив, що ціна все-таки закріпляється над нею. Тут прожав першу позицію своїм маркетом з таргетом на першу ліквідність Лондона старшого таймфрейму. <clears throat> Така була позиція цього дня, і ще одна позиція цього дня також була по GER40. Так, чи я її не вставив?
А, так, я одну позицію ще пропустив. В принципі, вона є в Діскорді. Якщо так подивитись, зараз быстренько переглянемо. Це така ж сама позиція з LTF, бачимо, що тут вже була набрана якась позиція, і я тут ще отримав тест 15-хвилинного імбаланса на, точніше, рейд 15-хвилинного фрактала в 15-хвилинному імбалансі. Отримав фліп 5-хвилинного імбалансу, прожався маркетом до того ж таргета, що і попередня позиція. Тут на першій 15М фракталі ставив позицію без убиток. Наступна позиція була 24 числа по GER40. Це вже позиція дійсно реверсна. Попробую зараз пояснити, чому я наважився набрати цей реверс того дня. Пам'ятаємо, що ми отримуємо реакцію від цієї денної неефективності. Гірчик у нас повністю рухається лонгово. З 4-годинного таймфрейму бачимо, що ціна все ж таки залишила нам після цих пересвіпів, залишила нам опорну зону у вигляді 4-годинної неефективності. І з годинного таймфрейму бачимо, що спочатку, навіть з минулого дня, ціна рухається в лонговому order flow і також після цього тестить ось цю годинну неефективність. З тестом цієї годинної неефективності вона утворює 4-годинну неефективність, від якої я в подальшому хотів побачити рух в лонг. Ще фактором для набору був такий, ну, можна сказати, так, якби паттерн sweep-resweep, тобто ціна прийшла раз, забрала тут ліквідність, після цього повернулася ще раз. І що немало важливо, вона вернулася саме в 16:30 відкриття Чикагської біржі. Тому після цього ресвіпа від першої 5-хвилинної інвертації, від цього BPR кидалася лімітка і з тейком на першу FTA 15 хвилину. Бачимо, чого головна моя була ціль — це 4 годинний баланс, але в принципі мені тут риску було, цього RR було достатньо, і цю всю позицію я закрив ось тут. <clears throat> Наступні позиції були набрані в п'ятницю. Це був євро і фунт. По фунту так, з годинного таймфрейму, з денного таймфрейму ми прийшли просто в неефективність величезну. В цій неефективності получаємо ще додатковий конфірм у вигляді інвертації цього імбалансу, тесту BPR цього. І з подальшим виходом вверх з годинного таймфрейму бачимо, що тест цього 4-годинного імбалансу також був з тестом ось цього годинного. І відкриття дня Азія була компресійна.
В Франкфурт. Весь Франкфурт пробув такі консолідації, і після маніпуляції в Лондон в моїй моделі слугувала саме інвертація франкфуртського POI. Після його інвертації я набирав позицію в лонг на PDH. Це одна з позицій, і наступна позиція мною все-таки ще по ГУ добиралася. Вже через 15 хвилин таймфрейм. Логіку пам'ятаємо старших таймфреймів. Зараз логіку цього добору поясню. Бачимо, що тут все ж таки у нас є 15-годинна маніпуляція, 15 хвилин, вибачаюсь, маніпуляція. Вихід вище, залишений був імбаланс. Ціна приходить в цей імбаланс, його тестить. З 3-хвилинного таймфрейму ми ще получаємо тут маніпуляцію, просто зразу від першого фракталу босу після закріпа я цю позицію прожав також цілю на PDH. Таких дві позиції було. Наступна позиція була по євро, також дефолтна. Зняття ліквідності з денного таймфрейму, 4-годинного таймфрейму там особо ніякої інформації нам не було, крім інвертації ось цього імбаланса. Гарний лонговий order flow з годинного. Бачимо, що ціна забирає з собою тут ліквідність, тестить дану неефективність, виходить вище, залишає нам відкритий у вигляді PDH і оцей весь всієї компресії Азії. І тут бачимо також при першій маніпуляції в Лондон, 3-хвилинному босі мною прожималась позиція в лонг на PDH. І остання позиція, якби не вона, в принципі, весь тиждень можна було закінчити без стоп-лосів. Така чуть-чуть неприємна ситуація вийшла в силу того, що євро залишав тут цю всю ліквідність. Бачимо, зняли PDH, залишили ось тут цю ліквідність у вигляді 4-годинного фрактала, рівні хаї. Після цього весь Лондон пробув такі консолідації. Це я включив зараз 15 хвилин таймфрейм. Бачимо, що ціна тут все-таки його тестить, тому, в принципі, було б грамотним, і при наборі цієї позиції я хотів перше кинути стоп за даний full fill, але в моменті чуть-чуть пожадничав, тому що Получив маніпуляцію 15 хвилинну ось тут, в pre-new, майже перед самим відкриттям Нью-Йорка. Після цієї маніпуляції я отримав зразу швидку інвертацію імбалансу на 3-хвилинному, 5-хвилинному таймфреймі. І тут вже маркетом прожимався ще коли свічка не закривалась, тому що там це 5 хвилина, на 3-хвилинному таймфреймі свічка вже інвертувала всі свої імбаланси. Я прожав позицію. Ціна агресивно пішла зразу вверх, по факту вперлася зразу в перше FTA. І тут різко зняла мій стоп-лосс в якісь там, напевно, що були новини. І в 15:30, вже коли були головні новини, ще одним ресвіпом, в принципі, доставила ціну до моїх таргетів. Якби изначально я не пожадничав, в принципі, кинув стоп туди, куди хотів, саме за даний fulfill. В принципі, моя позиція б, можливо, була б закрита по take профіту, якби спредом не розмазало, але ситуація на даний момент така. В принципі, тиждень дуже хороший. Позицій було у мене дуже багато. І саме головне, що збиткових майже не було. Тобто була за весь тиждень одна. Тому цей тиждень заносимо в свою копілочку. Надіюсь, що наступні будуть не гірші. Тому зустрінемось на сервері. Всім гарного дня.